Вітаю, мої любі, це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита. У мене в студії зараз така, мені здається, найнеобхідніша зараз річ для наших господинь в побуті. Це зараз ой і як нам допомагає. Тим більше, коли мова йде про плями. Згадайте тільки от ваші улюблені білі речі або вашої дитини, а, особливо дитячі, так? Та і чоловіки в нас як діти. Каву пив, ляпнув, льопнув цю пляму на білу улюблену футболку, так, білосніжну, парадно-вихідну, і вже думаєш, боже, як її вивести? Або навіть банально, на кожен день, що ми використовуємо, а, особливо там, коли це літо, осінь, весна, білі улюблені кросівки. І кросівки сюди теж можна віднести, і білі шкарпетки наші улюблені, які зазвичай а, дуже важко потім а, прати, так, і виводити плями. Тому, якщо ви стомилися вже від цих а, плям, які дуже важко виводити, і ми сьогодні представляємо для вашої уваги ось такий кисневий порошок, відбілювач, який стане просто незамінною річчю саме для а, вас в побуті. Ось так всередині він виглядає. Дивіться, тут така кришечка є спеціальна, тут такий спеціальний замочок є, тобто е, ви одразу побачите, чи вже хтось відкривав, чи ні. Потім цей е, кисневий порошочок, дивіться, він герметично закритий, щоб його ніхто не зміг пошкодити. Так, ви перевіряєте це, ось все тут герметично закрито, навіть якась волога, якщо потрапить порошку, нічого цьому порошочку не буде. В упаковці у нас іде один кілограм цього щастя. Е, Подивіться на цей чистий білий порошок. Це ем, перкарбонат натрію. Коли він розчиняється у воді, виділяється потужний природний очисник, активний кисень. Цей кисень працює, руйнуючи е, е, молекули, плями е, і бруду на мікроскопічному рівні, е, видаляючи їх, не пошкоджуючи тканини чи поверхні. Це справді, е, справді революційний засіб. Це не тільки для прання, це справжнє універсальне рішення для вашого дому. Тут ось навіть на а, пакуванні намальовано, що його можна використовувати як ручне прання, а, для пральної машинки, для прибирання в домі. А, потім ви так само можете використовувати його для того, щоб чистити посуд, тобто на кухні, якщо у вас кастрюля якась, знаєте, вже так гарнесенько щось ви були готували, призаснули, там підгоріло і кастрюлечка майже згоріла, так, і ви дивитеся, думаєте, з болем улюблена каструлька, як же ж зараз позбутися цієї гарі, як врятувати свою улюблену, свій улюблений посуд. Навіть так буває, що у нас на дачі лежали вил, виделки, ложки, якісь чашечки, вони могли пожовтіти з часом. І саме цей кисневий відбілювач Перкарбонат натрію, так, цей порошок вам стане у нагоді. Просто додайте одну мірну ложку. До речі, ложечку ми вам кладемо в подаруночок, щоб ви потім не шукали вже, е, чим додати, так, і, і як відміряти. До речі, тут у нас двадцять п'ять грам, ця мірна ложечка іде на двадцять п'ять грам, вона вже буде у вас в пакуванні. Отже, ви просто додаєте одну мірну ложку в пральну машину, щоб відбілити білі, білі та щоб вибілити так речі і зробити яскравіший колір речей. Так? Подивіться, як він легко. А у нас є ролик, так, можна подивитися, так, як він легко видаляє. От просто я собі, коли придбала його вперше, знаєте, побачила рекламу і я не повірила спочатку. Потім я його придбала собі, спробувала все, як прописано, взяла, закип'ятила водичку, там, а потім додала цей кисневий порошок туди, він там починає шипіти, робити, робити, робити свою там хімію, так би мовити. І потім я просто занурила туди а, шкарпетки білі. <laughs> І що ви думаєте? Ну магія відбулася просто, просто миттєво. І в нас вже є перше падіння вартості. О, тисяча гривень. Дівчата, тут у нас в пакуванні іде цілий кілограм. Тут ось у нас кілограм цього порошечку. Потім дуже зручний іде у нас пластиковий такий контейнер, так, в якому ви можете його зберігати. Мірну ложечку будете собі теж сюди потім, коли ви його вже розпакуєте, відкриєте, з легкістю цю мірну ложечку сюди покладете і будете потім користуватися ним в задоволення. Зараз ми вам продемонструємо на відео ще так само. Зверніть увагу, ось занурили так кросівки білі, он навіть рюкзак дитини, як шкарпетки тоді білі такі, ну знаєте, як білі, такі чорноваті окунула, а потім от магія відбувається миттєво. Але що мені подобається в цьому порошку, що він не шкідливий для вашої шкіри рук, тому не хвилюйтеся, це теж дуже важливо. А, от дивіться, інколи десь із щіточкою треба допомогти, так? Якщо дуже велике якісь забруднення, треба трошечки, можливо, довше потримати. А, ось, але переважно настільки, настільки швидко а, забирається оцей бруд з вашої тканини. От навіть на кухні у вас там, так, були якісь, не знаю, комусь ви здавали житло, так, ви зайшли, кухню свою не впізнали білосніжно. І ось за рахунок цього порошечку ви можете з легкістю впоратися навіть з найжахливішим брудом, так, який в'ївся там в ваш одяг, ваш посуд, куди завгодно. Якраз ми з вами роздивлялися відео. І а, найголовніше, <clears throat> що доставочку ми сплачуємо за вас. Чому це важливо? Тому що, ну, порошок тут уже такий, знаєте, кілограмчик, і а, в середньому від ста гривень буде коштувати доставочка. А ми за вас попіклувалися, тобто телемагазин «Прованс» піклується про своїх телеглядачів і хочемо вам зробити максимальні умови зручні.
І ще і таку вартість ви сформували, які ви молодці, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Я нагадую для тих, хто нас вперше дивиться, за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Телефонуйте просто зараз і замовляйте цей унікальний порошок, відбілювач, так, для своїх господинь. Чоловіки, полегшуйте, полегшуйте життя своїм, а, красуням, жінкам, які постійно на кухні щось то готують, то перуть, то прибирають, так, в побуті. Зараз ми знову, а, з вами бачимо ролик, так, на відео, ось мірною ложечкою ви насипаєте, тут дивіться, згоріла ваша кастрюлька. А ви собі що робите? Насипали порошочок, водичку і ви закип'ятили. Подивіться, ви закип'ятили і все. <clears throat> Дуже легко можна повернути до первісного стану вашу улюблену кастрюльку або ваш улюблений посуд з легкістю це зробити. А, тому а, не боріться, телефонуйте просто зараз за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і забирайте собі цю красу. Але а, Прованс був би не Прованс, якби вас ще не порадував, не потішив. Сьогодні унікальна можливість, тому ви маєте зателефонувати просто зараз і, і саме під час прямого ефіру. Якщо ви зараз телефонуєте, замовляєте цей, ну, це диво, диво-порошок, так, ви отримуєте в подарунок ще одне пакування. Тобто за шістсот дев'яносто дев'ять гривень ви маєте не просто один кілограм дива, так, ви ще маєте мірну ложечку на додачу і ще один кілограм ось цього щастя. Він ефективний, формула на основі а, кисню справляється з широким спектром. <clears throat> Перепрошую, з широким спектром плям і бруду. Він безпечний, на відміну від хлорного відбілювача, так, він дбайливо ставиться до тканин, кольорів. Він також а, біорозкладний, що робить його кращим а, вибором для навколишнього середовища. Він економічний. А з цим а, зараз, до речі, ми бачимо знову на ролику, так от як я казала, десь у вас там ваша улюблена тертка, десь на дачі, а ви такі вже дивитеся, ну без сліз не можна глянути. Може, чоловік місяць там жив, все вам а, забруднив, погано вмив <laughs> посуд, так, тяп-ляп було, і ви приїхали, господиня, взялись за голову, і все можна виправити дуже легко. Тому м, припиніть купувати безліч засобів, коли один може впоратися з усім. Кисневий відбілювач – <clears throat> це універсальне рішення, яке ви так довго шукали. А, і а, ви отримуєте... М, да.
Ви отримуєте неймовірну силу очищення за фантастичною ціною. Тим більше сьогодні така класна пропозиція. Ви купуєте один кілограм, але за шістсот дев'яносто дев'ять гривень, так як ми вам вперше презентуємо, це диво. І ви отримуєте ще один кілограм у подаруночок. Тому за шістсот дев'яносто дев'ять гривень ви маєте два кілограма нашого вибілюючого порошечку і ось таку мірну ложечку. До речі, мої хороші, ви можете його як в пральну машинку, так засипати, повторю на всяк випадок. Він не буде псувати вашу пральну машинку. Це я вже відповідаю на ваше запитання, тому, тому що я вже бачу, як оператори кол-центру а, а, відповідають на ваші питання, які вас хвилюють, турбують. Що А потім а, можна додавати саме під час ручного прання, відповідно, так само. Потім, навіть якщо ви прибираєте, так, у вас біла плитка вдома, і ви можете додати саме під час того, як ви миєте підлогу, так, якщо вам потрібно якийсь посуд свій повернути до попереднього вигляду, це так само він справиться з легкістю з цим забрудненням. Тому не боріться, головне зараз скористайтеся нагодою, всього дев'ять пропозицій залишається. Називайте код товару Д Т десять сорок три. Ми ваші очі, ми ваші руки. І повірте, ми спочатку пробуємо самі, а потім пропонуємо вам. Навіть якщо ви а, нас просите так, про щось, ми зазвичай, відповідно, а, спочатку в першу чергу знаходимо це, пробуємо самі, тестуємо і тільки потім вже пропонуємо вам. В захваті зараз всі дівчата наші а, на, з нашої команди. Знову ми бачимо на ролику, ми знову бачимо з вами на ролику, як з легкістю він впорається з будь-яким брудом. Навіть, е, от здавалося б, кросівки, так? <laughs> Особливо дитина. Я згадую, як моя дитина в білосніжних кросівках попросилася просто піти на майданчик погуляти. І в мене дівчинка, щоб ви розуміли. Але вона приходить, і ці кросівки, ти думаєш, е, і вони просто за один похід на майданчик стають, ніби їм вже рік, <laughs> і начебто їх ніхто ніколи не мив. Тому це дійсно унікальний е, засіб, який стане вашим рятівником в побуті вдома, навіть якщо е, потрібно, впорається із е, застарілою якоюсь пательнею, яка там вже, знаєте, е, така внизу, вона там вся така е, десь підгоріла, десь щось там текло, і ви просто її не впізнаєте. Ви окунаєте, так, закип'ятили водичку, цей порошочок. А там, е, дивіться, в принципі, достатньо ось такої мірної ложечки, так, ось такої мірної ложечки достатньо. Якщо уже дійсно велике забруднення, як ми з вами дивилися, там згоріла каструлька, от тут уже краще тоді а, трішечки у а, дозу зробити більшою, взяти не одну мірну ложечку, а взяти а, дві мірні ложечки.
Він дуже ефективний. Формула на основі кисню справляється з широким спектром плям і бруду. Він безпечний, відповідно. І якщо ви зараз вагаєтеся, дівчата, хлопці, не вагайтеся, просто один раз спробуйте, тим більше, що ціна питання всього-навсього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ай, зараз шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Раніше якось і сто гривень були гроші, так? А зараз і тисячу тримаєш в руках і розумієш, що то не гроші, а тут шістсот, а тут шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тому звичайний пральний порошок часто не справляється зі складними плямами, навіть після багаторазового прання. Якщо ви шукаєте ефективний засіб для відбілювання і виведення стійких плям, то скористайтеся кисневим порошком-відбілювачем. А для чого ж він підходить? Так, ми вже з вами проговорили, кисневий порошок, відбілювач, як він може допомогти, так, ваше прання. І якщо ви завантажите в пральну машинку, якщо хочете, може бути ручне прання. Зараз ми бачимо на ролику, що це і ваш посуд на кухні, і навіть якщо у вас стояла чашечка, так, і вона з часом така пожовтіла. Пожовтіла, так, і ви так само можете вивести ці плями застарілі, оцю жовтизну. <clears throat> Нагадую, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім телефонуйте просто зараз і замовляйте цей неймовірний засіб. І, а, звісно, доставочку ми сплачуємо за вас, мої любі, тому ви суттєво економите. Дивіться, два кілограма, і нагадаю, що до вас поїде за шістсот дев'яносто дев'ять гривень два кілограма цього засобу. Тобто ось два пакування. Один ви собі залишите і побачите другий, навіть не захочете нікому передарювати, віддавати. Ви його так само залишите собі. Просто один у вас буде стояти в ванній кімнаті, а інший на кухні. Ось побачите. Ну що ж, ми будемо рухатися далі. Ви хочеш дотелефоновуйте, тому що всього-навсього сім пропозицій залишається. Тому поспішіть, а ми будемо рухатися далі.